Усім привіт, друзі! Вітаємо вас на наступному матчі другого туру. Група 2. Грецький ПАОК вдома буде приймати Манчестер Юнайтед. І сьогодні в студії зі мною знаходиться Євген Мрічко, головний тренер Манчестера. Дуже раді тебе чути і що ти приєднався сьогодні до нас. Привіт!
Всім привіт.
Що ж, впевнений, що матч пройде, в принципі, на позитивній хвилі. Дивимось параметри швиденько, все в нас тут гаразд і поїхали. Ну і бачимо, що Манчестер сьогодні буде грати в ретроформі. Все-таки дозволив я Євгену сьогодні обрати форму і подивимось, чи допоможе сьогодні ретроформа Манчестеру перемогти нарешті.
Так, ну я вирішив обрати таку форму, щоб гравці Манчестер Юнайтед згадали дух, згадали за команду, з якою емблемою вони виступають.
Так, це були нереально круті часи для Манчестера, коли команду тренував сер Алекс Фергюсон. І цей період досить такий великий.
Ну,
І я думаю, що хотів тебе, Євген, спитати, з якого року ти боліваєш за Манчестер взагалі? Ось як в тебе розпочалася історія болівання за цю команду насправді?
так, глобально я не можу точно сказати, тільки я думаю, рік 2016-2017, тоді я зацікавився саме англійським футболом і Манчестером.
Ну що ж, досить така обґрунтована відповідь від Євгена. І ми розпочнемо зі складів команд і розпочнемо ми з гостей сьогоднішнього матчу, з Манчестер Юнайтеда. На ворота грає Давід Де Хеа, в захисті справа Ектор Бельєрін, зліва Люк Шоу, двоє центральних захисників Сократіс і Ліндельоф, Сократіс капітан команди сьогодні. В опорній зоні сьогодні грає замість Джакі Матіч. Це заміна відбулася у Манчестера в основі. Фред грає центрального півзахисника, атакуючого півзахисника грає Бруно Фернандеш і троє нападників попереду. Справа Джеймс, зліва Решфорд і центрального нападника сьогодні грає Маркус точніше, не Маркус Решфорд, а Антуан грає Марсіаль. Головний тренер команди Євген Мрічко. І що ж, перейдемо швиденько до складу ПАОКа грецького. На ворота грає Андрій П'ятов. В захисті зліва грає Гіаноліс, справа Лео Матос, двоє центральних захисників Варела і Ленгле. Зараз небезпечний момент.
Ой-ой-ой,
Як було.
дуже хороший удар. ПАОК хоча б непогано почали, але Манчестер показує, хто є хто.
І дуже-дуже небезпечно. П'ятов врятував зараз, до речі, ПАОК. Якщо говорити про Центр захисту ПАОКа сьогодні грають Варела, Ленгле сьогодні в центрі захисту. Центрального півзахисника сьогодні грає Ло Чельсо. Зліва в півзахисті грає Караско, справа Нельсон. І троє нападників. Зліва грає Євген Коноплянка. І зараз гол! ПАОК забиває на 9-й хвилині 1.
Це положення поза грою не було там?
І не було положення поза грою, до речі. 1-0. Ньянгбо забиває.
Дивно, ПАОК суддям заніс, напевно.
Що це?
Ну і провал в захисті, звичайно. Сократіс, треба буде з ним обговорити цю ситуацію в роздягальні.
Ну це взагалі, ну як?
І Ліндельоф також.
Ну як ця передача ще пройшла, я ось теж дивуюсь.
Ну, ось не забиваєш ти, забивають тобі, як люблять казати коментатори.
І воно так і є, друзі. На жаль, спрацювало зараз проти Манчестера Ньянгбо. До речі, Ньянгбо новачок ПАОКа в цьому чемпіонаті. Він перейшов з Гента по обміну і забиває свій перший гол за греків. Ось так, що хочеться відмітити. І повертаючись до складу, хочеться доозвучити, хто сьогодні грає в нападі. Ньянгбо, який, до речі, забив гол, грає сьогодні центрального нападника. І Пабло Сарабія грає справа в нападі у греків. Головний тренер команди ПАОК Матвій Настасяк на сьогоднішній матч він тактику склад не змінював. Тобто те, що було на перший тур, так воно і залишилося. Що ж, а ми продовжуємо. Вже 15-та хвилина матчу, бачимо, що Манчестер атакує. Вже, я думаю, трошки.
Ну, Манчестер контролює гру, але ПАОК зараз сяде в автобус і буде дуже складно.
Але все ж хочеться, щоб Манчестер все-таки зрівняв рахунок. Це ж якось, ну, неподобство, я думаю, вважаю. Зараз відбувається на полі.
Звичайно, такому клубові, як ПАОК, програвати взагалі не варіант.
Це якось буде, ну, зовсім вже все сумно. Але, до речі, Манчестер атакує, Марсіаль б'є по воротах.
Марсель, ну куди, Андрій П'ятов. Такому воротарю можна намагатись забити більше навіть, ніж один гол, а вони не можуть забити жодного.
Ну, п'ятого в минулому турнірі тягнув, і ось в передачах помиляється. Греки тягнув дуже сильно ПАОК, і я вважаю, що це досить вдалий був трансфер для греків. Вони підписали досвідченого воротаря, який реально показував себе на всі, знаєте, не 100%, я скажу 200%.
Ну так, в минулому сезоні ПАОК цікава команда, мені подобалось за ними спостерігати.
А якось тебе не вразило, насправді, той факт, що ПАОК взяв просто і вийшов в плей-офф і ще й здолав київське Динамо. Взагалі, як? Чи очікував ти такого?
Ну, це мене шокувало так насправді.
Я думаю, що це реально всіх тренерів, хто у нас тренує 100% шокувало, тому що, ну, ніхто так не думав, що так буде зараз. Але
Потрібно просто покращувати реалізацію хлопцям. Я не знаю, стільки моментів у кожному матчі, а вони не можуть відправити м'яч в сітку воріт.
бачимо, який момент, і 18 це Решфорд наче пробив. А, 10 номер, бачиш, що
Так.
Знаєте, по футболках навіть. А це кутовий, до речі. Заробили.
Там захисник підіграв.
І зараз подачі є можливість, але
Дуже складно.
бачимо, що поки що 30-та хвилина, 1-0 попереду ПАОК, але Манчестер атакує. Белерін робить подачу. Але куди? Ну, де адресата нема. Ось ключовий такий момент, що.
Він ж грає не в свою гру.
Але все ж, можливо, зараз щось пройде. Нарешті якась атака Бруно Фернандеш. Але так впав, що вже
Ні, ні, без шансу.
в захисті поки що відіграють вдало. ПАОК, але продовжує Манчестер насідати, насідати. Але куди Фред віддає передачу? Це взагалі. Відчуваю, що розмова в перерві буде дуже серйозна. І
Ну, я не знаю, чи можна до хлопців хоч щось донести, тому що стільки матчів вони не можуть виграти. Це
ну, це якось, да, це тим паче для такої команди, як Манчестер, це взагалі якось дивно. Все-таки, якщо так говорити. Ну, але все ще другий тайм попереду, друзі. Ще все може змінитись в цьому матчі. Бачимо, атакують зараз МЮ. Люк Шоу! Люк Шоу треба віддавати, але він проходить чомусь назад на Джеймса все-таки від.
Молодець. <clears throat>
І зараз Фред. Проти нього Лео Матос.
Мато своїм досвідом в УПЛ проти легенди також Фреда не відчуває.
І він просто його, як знаєш, як корпусом реально відтісняє дуже так серйозно. 45-та хвилина, арбітр нічого не додав. Бруно Фернандеш в атаці Манчестер, Ектор Берлін. Подача і стійка, і гол!
Нарешті гол! Антоні Марсіаль живий.
1-1!
Молодець.
Браво!
Добре, що ми відіграли хоча б гол до перерви. Щоб не подвоювати увагу.
1-1, друзі. Забивають Манчестер. Але яка б.
Ну, вже буде не така критична розмова в роздягальні, я думаю.
Я думаю, що після. Ну, тим паче, ось тут Решфорд пробивав по воротах. Але стійка врятувала, і на добиванні не встигли захисники ПАОКа розібратися в цій ситуації. Вони, ну, ось, намагався вибити, до речі, Варела. Але Варела не встиг це зробити, і Марсіаль реалізовує свій момент.
Ну,
І, скоріше все, свисток!
дали,
Ух.
хлопці дограли до кінця, молодці, тому що я вже думав викликати Моргана Шнайдерлина, але поки що це не потрібно.
<laughs> Я думаю, ключове, що поки що не потрібно. <laughs>
100%.
Бачимо статистику: один удар, один ствір у греків, 5 ударів, 3 ствір у Манчестера. Що скажеш по грі суперників, по грі своєї команди? Так, короткий аналіз після першого тайму.
Ну, Манчестер ніби всю гру контролює, але ПАОК зробили те, мабуть, заради чого вони виходили на поле, вони забили швидкий гол і просто сіли відбиватися.
Ну що ж, а ми розпочинаємо другий тайм, і я думаю, що... От бачимо реалізацію ПАОКа. Один удар, один ствір, так, у Манчестера ударів було більше, але ну, реалізація, ось ключова реалізація і... Ну, головне, що реалізували, знову ж таки, головний момент це в кінці першого тайму, але тепер треба і другий забивати. Я думаю, що МЮ хоче все-таки перемогти в цьому матчі, я ж правий?
Так, звичайно. Але потрібно, мабуть, зробити заміну.
Так, точно ж. Заміни. Так. Так.
Грінвуд замість Джеймса. Хай вийде, Мейсон покаже.
Одразу Грінвуд. Так, і одна заміна поки що, так? Так, поки що. Так, одна.
Так. Це могло бути небезпечно, але захист працює.
Ну, видно, що гравці, можливо, зробили висновки все-таки в перерві матчу, і МЮ атакує. Решфорд віддає, але на підборі, але штрафний. Швидко куди?
Навіщо так швидко розігрувати?
Ні, ну, типу, була... Але Джеймс!
Це ж дуже динамічний футбол.
Джеймс від...
Удар! Андрій П'ятов в шоці, і я також. Як це можна не забити?
А тут, напевно, всі в шоці. <laughs> Хороший момент, але
Джеймс молодець відіграв, але його час вже закінчився.
зараз Грінвуд вийде на поле у Манчестера. Бачимо володіння м'ячем 70 на 30.
Ну, повністю Манчестер переважає ПАОК, але такі вертикальні передачі є дуже небезпечними.
Ой, Коноплянка, Сократіс. Але куди? Ой, зараз, але... Бельєрін зараз м'ячем. Бачимо, Манчестер намагається створити атаку. Фред, Бруно Фернандеш. Грінвуд. Ух, віддає на Люка Шоу. Люк Шоу! Підключається, але Лео Мато знову.
Потрібно швидше це все робити. Знову Люк Шоу дистанцію програє боротьбу.
Ой-ой-ой-ой, Ньянгбо! Ліндельоф.
Думаю, потрібно задуматися, що взагалі Люк Шоу повинен грати в стартовому складі цієї команди.
Є все-таки певні в тебе, я так зрозумів, запитання. І зараз вже відбудеться друга заміна, так? Вже замість
І так.
Матіча виходить на поле Джака.
Так. Джака.
Манчестеру треба зараз зібратися, тому що вже залишається 30 хвилин, і поки що ми побачили тільки один удар по воротах за другий тайм. Ну, але Марсіаль зараз реалізує П'ятов!
Ну, все одно, я думаю, є шанс ще виграти. Наприклад, зараз ну, Андрій П'ятов, я не знаю, найкращий матч в історії життя.
Це просто нереально. Він знову вже цього і в минулому, і вже в цьому продовжує.
Цього сезону, <laughs> як мінімум.
Що він виробляє? Заміна відбулась. Граніт Джака вийшов замість Матіча. І подача. Але куди ця була подача?
Тут нема підбирання навіть.
Але ПАОК просто відбивається.
Пресинг молодці.
Ну ПАОКу, в принципі, вигідна ця нічия, і це, я думаю, влаштує, тому що, ну, тим паче з таким суперником, як Манчестер Юнайтед. І куди ця була передача? Взагалі не зрозуміло.
Ну, це просто пародія на футболіста від того, хто віддавав, це, мабуть, був Бруно, не знаю.
Але бачимо, що зараз ПАОК, до речі, яка передача на Коноплянку! Коноплянка! Євген Коноплянка зупиняє Джака!
Добре.
Як зіграв.
Кажуть, Коноплянка вже не той.
<laughs> Бачимо, що Джака вийшов на поле і забрав м'яч. Молодчина. Відіграв, як і слід грати опорним півзахисникам в цій ситуації. Бачимо, Манчестер насідає.
Так, думаю, це
Ух, Фред. Марсіаль.
мені блокується.
Таке до тебе питаннячко є. Що ти очікуєш від цього чемпіонату? Зараз знову момент, поки почала говорити. Що ти очікуєш?
Я очікую
Так.
більше інтересу, тому що з'явились деякі нові команди, нові тренери, і це, я думаю, стане цікавіше.
І все ж для мене, наприклад, було таким моментом, точніше шоком, що Астон Вілла навіть у нас з'явилася. Вдумайтесь, да? Команда, яка раніше була де там, на 20-х місцях, але в реальному футболі прийшов один тренер, Унай Емері, і просто перевернув все уявлення, що таке Астон Вілла.
Ну, Астон Вілла — це дуже цікава команда. Я думаю, наставник Астон Вілла краще б волів вибрати Манчестер Юнайтед, але якщо вже так сталося, то Астон Вілла дуже хороший варіант.
І зараз Грінвуд!
Зараз Мейсон Грінвуд може показати, заради чого я його випустив, але ні.
Знову П'ятов рятує тепер команду, але який закидання, яке на Ньянгбой!
П'ятов знову.
Де Хеа вибиває головою.
Де Хеа з духом.
Просто, просто нереально щось відбувається на полі.
Машина.
Атака продовжується. Коноплянка. Євген Коноплянка! Б'є по воротах, але.
Ну, з неробочої ноги таке не залетить.
І бачимо отбор успішних відборів.
Удар в статистику.
Бачимо, що Ло Чельсо сьогодні з Ліндельофом порівну мають статистику.
Ліндельоф молодець, але в випадку з першим голом там є величезні питання до нього.
Ну, але потім все-таки виправився, вже зрозумів свою помилку, зрозумів дії. Це то можна це його, в принципі, за це відмітити зараз, але як зараз грає Варела добре у ПАОКа зараз, неймовірно вибиває м'яч. 5 хвилин залишається, бачимо володіння м'ячем 72 на 28. Я ніколи такої статистики не бачив.
Складно, але ПАОК дуже непогано грає.
Але атака продовжується і блокується все.
Ну як не забивати таке?
<laughs> Це просто все блокується. А там не Ленгле випадково заблокував? Ні, напевно,
Не знаю. Ну потрібно дотискати Давідові Де Хеї чи що.
бачимо 87 хвилина. Подача! Люк Шоу. Люк Шоу, бачимо, і треба подавати, ну не треба крутитися. Щось намагається зробити, виходить, віддає.
Молодець Шоу, Маркус.
Решфорд! Бруно Фернандеш!
Ну знову блокується.
Беллерін! Віддає на Решфорда, Решфорд <laughs> знову блокується.
Свого ж влучає! І все, я думаю, це кінець.
Я не знаю, що це відбувається.
Це нічия буде.
Але атака у ПАОКа остання, Ньянгбо. Віддає. Але не точно віддає і нічия в нашому матчі.
Перехоплення, і я думаю, це все.
1-1.
Знову чергова нічия.
Я не знаю, що це. Воно тебе реально якось переслідує, ці нічиї. <laughs> Чесно, я не знаю. Як це побороти?
Я казав класик, Бог наказує просто нас за щось.
Тільки зрозуміти за що. <laughs> Це головне питання.
Ну, я напевно знаю за що, але я не буду вам казати.
<laughs> Не в прямому ефірі, да.
Так.
Бачимо моменти матчу на 10-й хвилині. Пабло Сарабія, до речі, віддав гольову передачу і дуже вдало Ньянгбо забив цей момент. Бачимо, всі ось радіють і всі показують різні. Цікаве таке святкування. І показують.
Ну, актуально достатньо.
Та навіть не дивлячись на те, що грі вже 2 роки, де там 2 чи 3 роки, то, в принципі, зараз ці святкування, вони теж в футболі всі залишились, знаєте, як воно все не... Мода на святкування, вона залишається, в принципі, вона рухається, але і старі святкування залишаються, тому все нормально. З цим все нормально. <laughs>
Ну так.
Можна так відмітити. Бачимо, Решфорд наносить удар на 29-й хвилині. Не досить вдало в нього вийшло. Але бачимо, Марсіаль все-таки забив цей, проткнув цей м'яч в ворота. З нього вийшло в підкаті.
Встиг він.
Дограв, доборовся, молодець.
А, це третій номер був, це був не Варела, це був Лео Матос. <laughs> До речі, знову. Він же і там намагався вибити м'яч.
Ну, не пощастило цього разу.
Може, я би сьогодні відмітив би його у ПАОКа все-таки. Він реально відграв в захисті, зупиняв.
Так, Лео Матос добре відіграв, але П'ятов 100% гравець матчу.
Але гра не поставить його, скоріш за все, гравцем матчу. <laughs> Закономірність. Про Еволюшені.
Ну, це питання завжди до всіх статистиків.
Так, хто.
Як вираховують гравця матчу.
І знову бачимо, якби не захисник вибив, а був би на добиванні Фернандеш, забивав би вже в пусті. Далі Грінвуд,
Ну і тут теж момент.
блокують.
Рела.
І все заблокували. Далі знову. Знову ці всі блокування. ПАОК реально стрибав під м'яч, і Варела сьогодні там більше всіх потрапляв в нього м'яч. Бачимо статистику, вона просто нереальна. 15 ударів, 9 з тиру Манчестера, 2 удари, 1 з тиру ПАОКа і 1 гол. <laughs>
Ну, я думаю, статистика красномовна. Немає що додати.
Бачимо, що тут 71-29 по володінню м'ячем. Бачимо, що Манчестер сьогодні контролював м'яч по повній програмі, якщо так говорити. Перейдемо до гравців матчу. Бачимо, Лангле сьогодні дали гіршого гравця матчу у ПАОКа, 4,5 він отримав. В гри виникли до нього.
Я думаю, в цілому захисту ПАОКа потрібно давати високу оцінку.
Але чомусь дуже сильно занизили. І я б сьогодні Лео Матоса, ну, п'ятого сьогодні 6,5 поставив, але б я поставив би сьогодні йому 7,0. Чи 7,5. Він сьогодні тягнув 4 сейви.
Погоджуюсь.
Це нереально. Тут 6,5 це замало для такого матчу. Ньянгбо сьогодні 7-0. В принципі, гол, який став ключовим, важливим. Ну, хоча і наніс сьогодні він тільки один удар по воротах Манчестера, але цей удар був точний, це гол, тому, в принципі, по оцінці, я думаю, суперечок не буде. Як і у Пабло Сарабії сьогодні. Гольова передача і паси, тобто сьогодні
Ну так, вони зробили те, заради чого вийшли на поле.
це 100%. І давай перейдемо до Манчестера. Кого б ти відмітив сьогодні по своїй команді, так якщо по гравцям?
Я не знаю, мені сподобалося, як вийшов Грінвуд. Мені також сподобався Марсіаль Рашфорд, як завжди. Ну, з негативного боку я можу відмітити Фреда і Шоу. Вони якось взагалі ненадійно відіграли.
Бачимо, що граємо поставила 6-0. Сьогодні Дехеї поставили найгіршого гравця матчу, хоча за що?
Де Хеа молодець, коли потрібно, він вирушив. Ну, той момент, це, я думаю, момент з голом — це провина більше захисників.
Що ж, я теж підтримую твою думку і питання і до сьогодні до все-таки, будемо так, до обох захисників, щодо Сократіса, щодо Ліндельофа, це 100%. Що ж, друзі, вдячні вам за перегляд. З вами був Владислав Фуринець і Євген. Дякую, що завітав сьогодні. І з вами зустрінемося вже в наступних матчах. Тож, до зустрічі.
Побачимо.